Підготовка до чемпіонату світу. Жіноча молодіжна збірна України з боротьби тренується в Южному. На базі спорткомплексу «Олімп» синьо-жовта команда проводить різноплановий збір. Спортсменки категорії Ю-20 мають трохи більше місяця, аби якнайкраще представити країну на чемпіонаті світу.
У нас зараз якраз такий збір, де ми можемо пройти повне навантаження, тому ми використовуємо як роботу на килимі, де ми відпрацьовуємо елементи боротьби в умовах, наближених до сутичок, є навантаження також в тренажерному залі, використовуємо зал для того, щоб підвищити рівень фізичної підготовки дівчат-спортсменок. І так ми ще відновлюємось, те, що дуже подобається дівчатам в релакс-центрі в комплексі. Це теж так, після такого центру вони готові заново працювати і ще більше і більше.
Борчині в червні брали участь у чемпіонаті Європи. Українська збірна Ю-20 посіла перше командне місце з 24 країн.
По эмоциям, ну, это не передать, конечно. Долго мы шли к этому. Перед этим у меня были травмы, у меня не получалось выступать на международной арене. Всегда травмировалась перед международной. И сейчас вот так вот произошло, что вот получилось так выиграть золото. Ну, боевое было какое-то состояние, потому что были страна террористов, и хотелось показать, что мы сильные, ну, что мы все можем. И вот так вот получилось, что заняли первое место в командном залике.
Зараз на зборі присутні 25 борчинь, ще п'ятеро приїдуть пізніше. Наразі вони допомагають своїм старшим колежанкам готуватися до Олімпіади, яка для борчинь розпочнеться 5 серпня. І хоча в повному складі молодіжна жіноча збірна в Южному вперше, проте багато хто з дівчат бував тут разом зі старшим складом збірної. 20-річна Марія Орлевич, окрім своєї вікової категорії, працює ще зі збірною Ю-23 та основним складом. Спортсменка нещодавно стала золотою призеркою чемпіонату Європи Ю-23.
Насправді було важко досить, але я була така більш налаштована, більш з тренером ми все обговорили, як з кожною суперницею боротися, технічно все обговорили і подолали ці змагання, і все вийшло гарно. Особливо там в мене був фінал з німкою, то ми так розбирали технічно, що робити, і я все правильно підготувалася і вийшла, виконала цю роботу і все.
Росіян допускають до змагань. Поділіться ось цими думками, які емоції у вас і як виходити проти росіянки на килим?
Ну, якщо чесно, це дуже Дуже якось така агресія, хочеться їх перемагати тільки, і щоб взагалі цієї країни у нас не було, щоб не допускали їх. Це недопустимо, щоб така країна виходила на такі змагання. Я, на жаль, не зустрічалася з росіянкою, ні з білоруською, ні з росіянкою. Ну, але би хотілося зустрітися, якщо чесно. Хотілося б доказати, положити, виграти в них і доказати, хто така насправді Україна, що в нас сильна, непереможна країна.
Тобто ви впевнені, що впоралися б з емоціями і не влаштували б бійку?
Ні, я би впоралася, надіюся. <laughs> Я би впоралася. Ну, може би було якісь там пару моментів, але ну просто було би все набагато жорстче з ними.
Чемпіонат світу проходитиме на початку вересня в Іспанії. До цього команда матиме ще один збір в Конча-Заспі. На базі «Олімпу» тренується і чоловіча молодіжна збірна. Про неї ми розкажемо у наступних випусках.